Герої не вмирають. Герої серед нас. Кедь Анатолій Михайлович народився 1 серпня 1971 року в селищі Крижопіль, що на Вінниччині, у багатодітній родині, де був наймолодшим серед трьох дітей. Його дві старші сестри завжди були поруч, підтримуючи і надихаючи Анатолія. Батьки працювали у місцевому будинку побуту, де займалися шиттям. Вони передали Анатолію свої цінності – працьовитість, відданість справі та любов до творчості, що надихало його на життєвому шляху. Навчався Анатолій у Крижопільській середній загальноосвітній школі № 1 імені Олега Бичковського, де проявляв себе як зразковий учень. Його вчителі згадують про нього як про порядного, інтелігентного та доброго юнака, який завжди відзначався відповідальністю та старанністю. Продовжуючи свій шлях до знань, Анатолій вступив до Заболотненського вищого професійного училища № 31 імені Данила Заболотного, де навчався з 1986 по 1989 рік. Після цього здобував вищу освіту у Херсонському державному педагогічному інституті імені Надії Крупської на факультеті трудового навчання та технологій, де навчався з 1989 по 1994 рік. Після завершення навчання Анатолій розпочав свою трудову діяльність викладачем у професійно-технічному училищі № 40 в селищі Єланець Вознесенського району Миколаївської області, де працював з 1994 по 1997 рік. У 1997 році повернувся до рідного Крижополя, що завжди залишався його рідним краєм. Анатолій Михайлович був доброю, скромною і трудящою людиною. Він завжди робив усе своїми руками, старанно і ретельно. Коли в країні почалася війна, Анатолій Михайлович, не вагаючись, залишив свій дім, щоб захищати свою батьківщину. Призваний на військову службу 21 лютого 2023 року Тульчинським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, молодший сержант Кедь Анатолій Михайлович служив командиром 3-го відділення взводу протитанкових керованих ракет 411-го окремого стрілецького батальйону. Був зразковим військовослужбовцем, надійним побратимом, вірним своєму обов'язку і присязі. Жодної відмови вийти на бойову позицію, жодного дня лікарняного. Він знав, що пропускати ворога не можна, бо це страшні втрати, руйнування і неволя. Тому загарбників треба зупинити за будь-яку ціну. Його відвага та професіоналізм здобули повагу і визнання серед товаришів по службі. Але Анатолій Михайлович був не лише воїном, а й люблячим татом, чудовим братом і порядною людиною. Дуже любив і поважав батьків, цінував родину.
З Новим роком вас всіх! Спасибо, всіх вас люблю!
Тихо, тихо, тихо.
Не встигнувши отримати посилку від рідних, яку йому везли волонтери з Крижополя, не встигнувши насолодитися простим щастям, яке приносили квітучі весни і рідна земля, яку він любив. Він загинув 7 травня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Терни Донецької області. Анатолія Михайловича безмежно любила його родина, а побратими та жителі селища глибоко поважали і цінували його відвагу та силу духу. З величезною шаною та всіма належними почестями провели Анатолія в останню путь. Його світла пам'ять вічно житиме в серцях тих, хто його знав. А поховання в рідному Крижополі стане місцем, де його подвиг буде вшанований навіки. Вічна слава герою!